Вітання, друзі! Приїхала з Китаю посилка. Користався я рекламою якоюсь, щось там вискочило в мене, пропонували якийсь товар, і я з дуру набрав. Не знаю, що тут. Давайте зараз розпакуємо і подивимося, що тут. Що тут є цікаво, да? Так, мочалки, мочалки. п'ятдесят штук сімдесят шість гривень, коли в Україні п'ять штук більше двадцяти гривень коштує. Для посуди ось такі мочалочки. Будь ласка, замовляйте, якість добра. Хоча, глядячи на те, що їх потрібно використовувати е, десь тиждень, потім викидати, то я думаю, що за, за сімдесят шість гривень піде нормально, буде, буде служити. Так, дивимося далі, що тут у нас. Так, це, як ви здогадалися, термозбіжний кембрик для упаковки акумуляторів. Його ширина сто п'ятдесят міліметрів. Так, є. Далі дивимося, що це у нас таке. А це щось уже цікаве. А, моно, монокуляр. Давайте заглянемо, що це за монокуляр. Ось такий монокуляр цікавий. Так, запакований чисто в пакетик. І що тут китайці пишуть? Так, дві тисячі ікс двадцять п'ять. Тобто з якимсь, з, які, з якоюсь кратністю. Я тільки не можу зрозуміти, в чому вона, але перевірю потім. До речі, її можна ставити на сам смартфон, десь є якась приблуда до нього і ставиться, фіксується до смартфона, і можна знімати е, удалені предмети. Так, є. Поїхали далі. Що тут у нас іще таке? Так, набір резисторів. Резистори тут теж ось таких номіналів різних. Те щось вони недорого коштували, замовив, тому що була якась скидка, акція, ну і повівся, звісно. Так, це у нас, це у нас, по-моєму, керно, якщо я не помиляюся. Так, це у нас керно таке цікаве, воно автоматично. Я не знаю, як воно працює, якось воно заряджається тут і повинно якось, якось стріляти. Так, фокус де наш? Ось таке керно. На, на вагу таке воно важкеньке. Що тут всередині є? А тут пружина, мабуть, якась. Ладно, не буду розбирати, потім, потім розберуся, що це таке. Ось таке керно. Доволі таке потужне. Я думав, що воно буде менше габаритами. Не знаю, який тут сам кінчик, чи він якісний, чи не якісний, чи буде він в сталь бити, чи тільки по дереву та пластику. Потім подивлюся. Так, їдемо далі. Що це таке? Так, це у нас кабель, теж щось він недорого коштував, в районі шістдесяти гривень. І це кабель у нас Type-C і ю ес бі. Зарядний кабель з ось такою індикацією. Давайте якраз спробуємо його увімкнути і подивимося, що він працює чи не працює. Так, подаємо напругу. Так, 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 так.
Єсть, єсть у нас живлення. Далі подаємо. Так, і що він показує? Так, як ви бачите, дійсно він працює, заряд є. І що він тут показує, вдуває. А, сім ватт, сім-вісім ватт получається. Так, відображається потужність, я не знаю, тут більш, мабуть, нічого, нічого і не відображається. Так, ось тут у нього детальки навіть видно якісь стоять знизу. Так, це працює, це вже, вже добре. Так, що тут іще є? О, якась ізолента. Ізолента — це е, термостійка ізолента п'ятнадцять метрів. Е, як ви бачите, вона така тряпчана, цікава. п'ятнадцять метрів термостійка. Я не знаю, що тут, які вони параметри, скільки вона градусів видержує, я не знаю, але десь, десь пригодиться в нагоді. Так, все. Оце, в принципі, друзі, і все. Ось такий, ось такий товар ми отримали. Будемо користуватися. Вам дякую за увагу. На все добре. До побачення.